Отже, оскільки в мене немає мікрофону в комп'ютері, тому я запишу ось так з, з телефону таку собі інструкцію. Вам потрібний Gmail аккаунт, якщо ви його маєте або зареєстровані і вже в ньому, то входити не потрібно. Мені треба зайти. Я вбиваю свій Gmail, те, як він називається, далі пароль. І має відкритися сторінка загальна з поштою. Вас в даному випадку цікавить ось цей значок, там де так звані дев'ять кіл, не знаю, чому так називають, але дев'ять точечок. І коли ви натискаєте, тут вам доступна пошта і так далі. Вам цікавий розділ YouTube. У вас він може бути не створений. За моїм ось цим аккаунтом він вже існує. І тут якісь, відповідно, рекомендації. І вам потрібно знайти ось цей значок праворуч зверху, додати відео. Може так статися, що за цим аккаунтом немає е, свого каналу, тобто ви створюєте канал. Тоді, відповідно до інструкції, там буде створити канал, завантажити відео. Ось відкриваєте оцей значок, додати, і вибираєте опцію завантажити відео. Відкриється загальне вікно, куди ви маєте перетащити той відеоролик, який ви хочете опублікувати. В моєму випадку це, зараз пошукаю, відео. Ну, якесь, от, є в мене відео. Зараз його передивимось. Якась там візуалізація, так, в мене є. І оцю візуалізацію я хотів би, скажімо, опублікувати. В вашому випадку це запис захисту дисертації. То з папки сюди, або натиснувши ось тут, обираєте з дерева папок те місце, де воно знаходиться, або відкриваєте папочку та перетягуєте сюди. Все залежить, звісно, від браузера. Оперативніше і швидше працює Google Chrome, але це не є обов'язковою умовою. Далі з'явиться ось таке віконечко, спробую підсунути, де автоматично підтягнеться назва файлу, який ви завантажили, а ви його називаєте там захист дисертації Іваненко Івана Івановича. А в моєму випадку я просто пишу візуалізація, а далі має бути певна дескрипція, тобто пояснення. Я б включив сюди захист дисертації, там, кандидатської дисертації, далі прізвище, а далі більш е, детально. Тобто тут щось формальне, одна коротенька назва, а тут нижче це буде опис.
до відео. Тут щось більш детальне. Захист дисертації від такого-такого числа можна прямо з наказу брати чи звідки, що проводився в складі і так далі. Тобто всю додаткову інформацію можна помістити тут. Нижче з'являється, їх одразу ви не побачите, три ось таких віконечка, попередній перегляд. Це не принципово, але це автоматично робот визначає якісь ключові кадри на відео, які будуть заставкою. В принципі, це не дуже важливо. Далі йде розділ, до якого списку відтворення це відноситься. Ну, це вже, якщо ви маєте добірку відео на своєму каналі, то ви можете їх сортувати. Скажімо, у вас там можуть бути лекції, а захисти окремо. Принаймні так в нас по кафедрі А П Ц Б С і відбувається. Ну, а далі обов'язково натискайте «Цей контент не призначено для дітей». Там є питання специфічних відеороликів, мультфільмів, що саме для дітей. Оскільки ви не маєте це на меті, це треба натиснути. Далі є нижче розділ «Показати більше». В принципі, в контексті можна там прочитати більш детально, скажімо, можна додати мову, визначити, що це українською мовою. Про субтитри нічого не пишіть. Дата і місце зйомки. Тут можете вказати, бо це принципово, і місце зйомки можете вказати КНУБА. Власне, там навіть є такий розділ, просто вводите КНУБА, і він підтягує Київський національний університет будівництва архітектури. І навіть є архітектурний корпус. Це я створив, щоб в разі публікації відео підтягувалось. Ось так. І далі, в принципі, можна нічого принципово не змінювати, окрім, може, категорії освіта. Напевно, воно найкраще підходить сюди. Все. Е, наступний крок, ви, в принципі, тут можете вже взяти посилання, скопіювати у цьому розділі, ось тут. А далі натискаємо кнопочку, відповідно, далі. Якийсь час воно має перевірити на авторські права. Ну, раптом там лунала якась музика, що е, пов'язана з авторськими правами, відшкодуваннями і чимось грошима. Напевно, в вашому випадку цього немає. Тому натискаєте далі, іде перевірки. Якийсь час він завантажиться, і потім найважливіше, як саме ви хочете опублікувати цей відеоролик. Як приватне, тобто нікому недоступне, окрім вас. Наступне, не для всіх, оця галочка, найулюбленіша моя. Коли ті, кому я відправив посилання, можуть спостерігати, а просто так в пошуку воно не знаходиться. І для всіх. Ну, напевно, що якщо принципово, хто там з яких пристроїв заходить, напевно, потрібно для всіх.
Питання прем'єри, це, мабуть, не потрібно. Це коли в прямому ефірі, після того, як ви опублікували, в якийсь заданий вами час воно почне публікуватися. От ви бачите, підвантажилося зображення з мого відеоролика. Можна повернутися назад і обрати якесь інше, якщо тут, скажімо, не дуже вдале з тих трьох світлин, які він вирізав з відео, обрано попередній перегляд. Все, заплановувати не буду, одразу публікую. І далі йде кнопочка «Опублікувати». Власне, що я і роблю. Натискаю, якийсь час він буде обробляти. Все залежить від якості відео. Все, він розповідає про те, що він скопі... зробив. Ту копію посилання, що є, я вже собі скопіював. Натискаючи тут, відкриваю нову вкладку і дивлюся, чи він опублікував це відео. Так, опублікував одразу, я можу переглядати. Як редагувати, я думаю, що це більш детально пізніше, але в принципі, якщо потрібно, ось тут написано, що важливо, чому важливий аккаунт, що в мене опубліковано під моїм аккаунтом. Далі в поясненні до перегляду має бути вказано, що саме. Ну, а далі вже коментарі, там все інше, це не принципово. Принципово, щоб в людей, які передивляються цей відеоролик, була можливість їх відкрити. До прикладу, відкриємо по кафедрі А П Ц Б С такий самий канал, ось тут. Так, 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 от логотип. Створив був раніше подібну е, на основі нашої пошти. І тут є головна, і найцікавіше це ваші відео, цей розділ. Коли ви, коли ми відкриваємо, ми бачимо тут перелік відеороликів, що було раніше опубліковано. Тут якісь навчальні, лекції, і всі вони відсортовані за різними категоріями. І навіть є тут якісь із захистів. От, скажімо, він оформлений ось таким чином. Захист дисертації, далі назва теми. Можемо відкрити її для перегляду ось так. Як це виглядає? От пішло, пішов відеоролик. Ось таким чином виглядає назва, тобто назва дисертації, що це? Захист дисертації, далі тема, далі прізвище. Можна просто прізвище. А далі має бути транскрипція. Чомусь отут, мабуть, три точки, десь тут більш детальний опис цього відеоролика. Ось так написано: архітектурний факультет, Київський національний університет, ну, щось подібне. Це